Навіть не думайте вносити якісь правки в свій раціон, адже все можна звалити на повільний метаболізм. Він же щороку в нас заповільнюється і заважає нам худнути. Усе детально розкажу, а ти поки підписуйся. І так, маємо чіткі дані. Пік метаболізму припадає на перший рік життя. До 20 років він поступово знижується на 3%. Від 20 до 60 років метаболізм стабільний, і лише від 60 дійсно він починає знижуватись на 0,7% на рік. Звідки беруться енергозатрати? 70% нашого добового обміну – це базові потреби – дихання, кровообіг і тому подібне. 10% – травлення, 15-20% – побутова активність. І ще 10-15% припадає на тренування. Ось де витрачається ваша енергія. Навіть якщо базовий обмін у двох однакових людей різниця, то це максимум 200-400 калорій. Це одна булочка, але явно не 15 зайвих кілограм зверху. Маємо дослід, де порівнювали 10 худих жінок і 10 жінок з зайвою вагою. Їх обмін речовин у спокої був абсолютно однаковим. Але жінки з зайвою вагою протягом дня сиділи майже на 3 години довше, і їх активність щодня була нижча на 355 калорій. Ось в чому різниця. І маємо пряму цитату з досліду. Базовий обмін не був нижчим у жінок з ожирінням, але вони витрачали менше енергії на активність. Якби вони перейняли звички худих, це плюс 300 калорій в день без тренувань. Який же висновок з цього можна зробити? Причина явно не у поганому метаболізмі, а у способі життя. І це хороша новина, адже ти на нього впливаєш.